Новинки. Нарешті ми дочекалися новинки по каталогу номер чотири, квітневий каталог. Тут у мене лежить каталог вже п'ятий, будемо по ньому орієнтуватися по новинкам. Тому що четвертий, оказується, я всі роздала, собі не залишила, тільки що кинулася шукати, де каталожки мої, а їх немає. Всім привіт, не поздоровкалася. Сьогодні у нас такі дві посилочки. В основному тут моє і також мого консультанта. Тобто ми будемо спільне замовлення, скажімо так. Щоб більше вам показати, що у нас по акціям, що у нас по продукції. Замовлялися, як я вже сказала, в основному новинки, а також і інша продукція, яка була замовлена на, ну, для клієнтів. Це перше. І друге, перед тим, як почати розпаковку, хочу вас попросити проголосувати за мене. Приймаю участь у конкурсі від компанії Юнайс, створила рілз, ролик, за який потрібно проголосувати, поставивши лайк, написати коментар, ну і по можливості зробити репост. Я нижче цього відео скину посилання на це рілз. Буду дуже вдячна, якщо ви проголосуєте за мене. Так, з якої коробочки нам почати? Давайте поменше. Вона така менш приваблива, але вона така наповнена, тяжка, тяжола. І наповнена вона, бачите, отаким ось всім. Будемо зараз розбиратися. О, помічниця моя прийшла. Сльоз уже нема, Аліночка? Ні, ні, тут сльоз. Ось, ось оцей весь мусор, це для того, щоб е, уплотнити нашу продукцію, щоб вона не бовталася в коробці. І тут якраз є накладна, то, що нам потрібно, щоб подивитися, що я замовила. Замовляла я у вівторок, здається. Це другий день після... Це в той самий день, коли прийшла, прийшли новиночки. Аліночка, тихіше трошки. Новиночки, але прийшла замовлення тільки ось сьогодні. Хоч я й новою поштою замовляла, і кур'єром, і ось воно тільки сьогодні прийшло. Дуже довго йшло чомусь. На новій пошті три дні було, ну реально. Ось таке у мене замовлення. Сума по каталогу. Так, усім видно чи ні? Ось, десять тисяч сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят гривень. Заплатила я за свою посилку чотири тисячі чотириста дев'яносто дві гривні. Більше, ніж вдвічі у мене знижка. Чому? Тому що в нас знижка дійсно сорок п'ять відсотків, а також багато-багато акційного товару. Так, це в нас акційний товар. Це крем для обличчя, їх повинно бути два, мабуть, в іншій коробці. Він з останніх сторінок каталогу. Крем для обличчя для чоловіків Фомен, але його радять брати як крем для рук. І моя клієнтка дійсно взяла саме такий крем, як для, ну, для себе, для рук. Він п'ятдесят дев'ять гривень виходить, здається, по ціні каталогу з останніх сторінок акції. І він дуже-дуже класний, їй підійшов. Він якісний, бачите, він тут так закритий. Гарна упаковочка. Насправді, це дорога річ, на самом деле, і її просто розпродають. Але як крем для рук ви можете використовувати.
Так, Алінка, давай новинки. Ой, пахне, це ти вже відкрила, да? Новинки ми трішки пізніше. Давай все, що у нас є. Тут вже Аліночка достала одну річ із новинок, але ми їх трошки притримаємо. Так, це теж новинки. Ні, поки сюди, хай воно трошки далі стоїть. Гель для інтимної гігієни. Топовий продукт, яким користуються і користуються усі, хто знає Юнайс. п'ятсот мілілітрів вистачає надовго, з екстрактом ромашки, здається, і алоє вера. Я сама користуюсь ним, надовго хватає. Густий гель для інтимної гігієни, я дуже його полюбляю і ніщо інше не, не, не проміняю. Так. Це в нас е, єдине рідке мило, здається, яке залишилось в каталозі, на жаль, але, але не буду я забігати наперед. Дівчат, все буде. І більш того, воно буде українського виробництва. Ну, це так. Трішечки відкриваю занавес. Е, це я взяла по акції для себе. Називається акція... Ой, боже, дай розібратися. У нас стільки акцій, що можна заплутатися. Рідке мило. Розквітай з Юнайс. Зараз такий розпродаж іде, і ціни дуже класні. Я брала по цій акції це ось мило. Потім для себе кондиціонер, мій любимий для обли... для волосся, я покажу вам. І мас... Ні, маску. Так, дезінфікуючий засіб, антисептик Зетол я взяла. Давайте по черзі. Мило у мене вийшло за двадцять дев'ять гривень. Ні, Аліночка, то новинки, то потім. Маска е, з кератином також акційна. Е, по акції, по акції амбіційні. Бачите, я можу сама зап... Маска для волосся, щедрі знижки. Так, на початку ще каталогу була об'явлена акція щедрі знижки. Е, при замовленні на тридцять балів вам дається знижка на один продукт мінус шістдесят п'ять відсотків, потім мінус сімдесят, мінус сімдесят п'ять і кожні п'ять балів, по-моєму, мінус сімдесят п'ять. І у мене таких от мінус сімдесят п'ять получилося. Так, ну бачите? Де ми? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Ну тут сім, а ось дві штуки. Але шістдесят є, шістдесят п'ять і сімдесят. Тобто я набрала все по акції. Оце ось маска для волосся. Аліночка. Вийшла в мене шістдесят дев'ять гривень. Алін, ну потом. Я скажу потом.
Куда потом?
Гель для обличчя це з набору. Це набор у нас амбіційні, по-моєму, амбіційні підтримка. Набор. В набор входить оцей ось гель і якась ще масочка. Це на потом, Аліна. Це теж, мабуть, з набору. Ой, я так, чесно, перебирати набори, що до чого входить, але, здається, це все з набору амбіційна підтримка. <clears throat> Гель з кінським каштаном це у мене замовили. Ви знаєте всі чудо властивості цього гелю. Знімає набряки, зменшує болі при варикозі, зменшує, зменшує судинну сітинку і від болю. Якщо болять ну, ніжки, ручки, спину, то можна натерти, воно пройде. Ем, також, якщо комари вкуси, можна помазати і теж проходить.
Ось таку він консистенцію має. Я ним користувалася щодня і дуже, дуже часто, коли була вагітна. Ніжки, ні, нічого не болить, то я просто показую. Ніжки отікали і потрібно було, мені така екстрена допомога, це був мій рятівник. Зараз е, він в мене на замовлення піде.
Я должен.
Трояндова вода. Ця трояндова вода по е, акції щедрі знижки за шістдесят п'ять гривень. Потім ще одна трояндова вода також должна бути по акції цій. Ой, Алінка. Помощниця у мене, ох і помощниця. Ой, важкий який. Кисневий порошок. Кисневий порошок також відомий. Ні, це не доставай поки що. Це навпаки, сюди поклади, ми потім в кінці їх покажемо. Кисневий порошок також дуже відомий продукт в нашій компанії. Велика упаковка, дев'ятсот грам. Ось так він виглядає. Тут є мірна ложечка. Для вибілювання ідеально. Та нюхать тут не треба, це порошок. Та не треба його нюхати, це порошок, Алінка. Так, там новиночки залишилися, ми їх потім подивимося. А зараз ми з вами розкладемо другу коробочку. Ще один крем, то що я казала. Він вийшов нам за сорок сім гривень. Для клієнта це буде. <clears throat> Так, поклади поки що. Три пептиди. Це зволожуючий гель для обличчя з пептидами, денний. Він зараз йде по суперціні. І консультант взяла і на продаж, і для себе. Ти можеш не тарахтіть? Ось такі ось три гелі. Бачите, він запакований. Ось тут, не знаю, видно, не видно на камеру. Плівочка. Тобто так ми його не відкриємо, треба плівочку це зняти, і тоді відкривається. Класна вещь, я ним користуюсь, рекомендую, дійсно має ліфтинг-ефект. Як він працює з зморшками, не можу поки сказати, можливо, це повинні бути якісь такі зморшки, що явно видно, але те, що підтягує обличчя, то факт. Ну, пептиди взагалі, вони, може, понакопичувальні більше будуть робити. Ну, це потрібно ним користуватися, тому що це необхідний елемент для молодості нашої шкіри. Так, це також, мабуть, з набору, я так підозрюю, тому що окремо в мене не замовляли. Ем, з этими, добре. Це в нас ем, туш прозора. Аліночка, піди висмаркайся. Прозора туш для брів і ресниць. Повій, вій, вій, повій, оце сказала. Масочки також, мабуть, з амбіційної підтримки, тому що чисто так не замовлялося. Гель алоє вера. Цей гель. Ем, гель для тіла, просто гель для тіла. Чудово пом'якшує, розглажує шкіру. Це масажний гель, здається. І він, мабуть, також у нас, мабуть, в амбіційному наборі. Кондиціонер для прання, бузочок, чи а, лаванда на замовлення.
Гель рідкий для прання кольорових речей за собі замовлення по акції. По якої акції зараз скажу. Е, так, гель для прання. Щедрі знижки сімдесят п'ять відсотків. сімдесят чотири гривні вийшов мені цей гель. Е, так, базилік. Базилік у нас протік трішки, ви бачите, звертайте на то увагу. Дивіться уважно, якщо у вас пошкоджена упаковка, якщо пошкоджена коробочка. Справа в тому, що мені кур'єр приніс його кверху ногами, понімаєте? І воно не, не удивительно, що воно перелилося. Ось трошки нещільно за, закрита, потім витрим. Так, гель базилік на замовлення.
Почему у меня
Та це ж від геля, це не жирні. Акційний, акційний Уніпал, чи що це у нас? А ну-ка, акційний. Так, так, це Уніпал, дезінфікуючий засіб, він йде по акції при покупці е, будь-якого продукту з, там, з побутової хімії. Уніпал там за скільки-то гривень. Зараз ми подивимося. Уніпал по, ну, по гривні він виходить, в общем. Подарунок, це подарунок буде. Я ним користуюся, але він для мене за різкий запах і, ну, не переношу я його, якщо чесно. Мені більш подобається, як Алінка каже, Кока-Кола – це Зетол. Це я для себе в запас. п'ятсот мілілітрів, використовую його і прання, і в примитті полів. Взагалі це дуже класний антисептик, яким можна користуватися навіть при дезінфекції е, тих ножиць, манікюр.
Ну, маме листочек.
Тісто это, тісто это. Это у нас аромадифузор. Взяла два. Один собі, один бабусі моїй, Браус, Blackberry, Blackberry, тобто ця я ожина, ежевика, ежевика. Бабушки, вона зростала дома. Пахучий. На, понюхай, це один буде на нову квартиру поставимо. Ммм, пахне чудово, аромат для дому. Рекомендую. Взяла його по акції. Е, по акції скажу, який. Не буду зараз щоб брехати. Кондиціонер. Щедрі знижки. Це акція щедрі знижки. Ем, і кожний в мене вийшов по сто тридцять дві гривні. Ось він, сто тридцять дві гривні. Алін, а ну-ка, давай, в сторонку. В сторонку, щоб далі було. Що не видно. Вон, піди салфетку, витри нос. То, що я казала, взяла по акції кондиціонер для волосся. Я його користуюся ним постійно, дуже часто, і без нього вже не можу. Тому набрала, я знала, що він буде по-любому колись в акції. Я його взяла собі по тридцять п'ять гривень. Ну, правда, чудово ж. Чудово. Їх в мене тут таких два штуки. Ще одна трояндова вода, як я вам і казала, замовлення.
Вітамін С собі на запас. Зараз я ним не користуюся. Взагалі я дуже чекаю, коли ж, коли ж прийдуть на склад буде поставка вітамінів, бо у мене взагалі проблеми тепер після вагітності і пологів, і зараз грудне вигодовування. Мені потрібні вітаміни. Я, ну, ще проблеми не почалися з організмом, потрібно його підтримати. Акційна також ціна, також якусь акцію я його сунула. Інфлюенсер – це чоловічий гель-шампунь. Чоловіку моєму дуже подобається, вже не знаю, який по счету, по рахунку це гель, четвертий, п'ятий, в запас беру. І Стронг, антиспір... антиперспірант шариковий, кулькові дезіки будуть, дівчата будуть. Це мужський, Аліна, це чоловічий, це я для сина взяла. Бачите, чоловіку і сину.
Вкусно пахнет.
Вкусно, обалденно, вкусно пахне. Алін, то погодь, кажу ще раз, не мішай мені.
Я не мешаю.
Мішаєш. Так, достаємо новинки усі. Та подожди ти, божечки. Мені такі помощники, конечно, оці мені помощники. Пішла б нос витерла краще. Ой, боже. Вибачте за цей сумбур. Доставай все вже, доставай все.
Мало, мало, мало.
Зараз будемо розбиратися. Де моє, де не моє, де моя красота, моя прелесть. Ой, ой, красота. Правда ж гарно, дивіться, яка краса. Це наші новиночки, новиночки, які всі довго-довго, що більше нічого нема? Всі довго-довго чекали. Ні, там більше нема нічого. Так, перше. Все. Так, тепер тишина, Алінка, я розбираюся. Тут, тут, тут що? Термальна вода. Ось цей набір з термальною, помовч. З термальною водою. Ось так. Раз, два, три. Тут у нас присутній гель для вмивання, тонік і, напевно, крем. А, ні, пілінг. Пілінг для обличчя. Е, тонік. Щось тут заклеєне скотчем, і нічого, бачите, до того не видно. Так, ну, пілінг, тонік, так, і гель для вмивання. Це я собі на пробу забираю, це моє. Е, думаю, що дуже класно. І буду з вами потім ділитися враженнями. Це для моєї мамочки, вона собі замовлення, помовч. Гель для вмивання і також пілінг. Давайте відкриємо, подивимося.
А я это посмотрю. А можно я это посмотрю?
Посмотри, тільки нічого не зламай. Ось так він виглядає, гелєвий.
Вот палочки.
Ага, тут мікрочастинки такі є. І ці мікрочастинки, по ідеї, повинні пілінгувати. Це не скатка, він просто ніжно, ніжно, так як соль тут чи що. Ну, шкіра вже гладенька стала. Я думаю, що для чутливої шкіри цей пілінг підійде сто відсотків.
Как-то засунешь.
Ніяк я не засуну, того що доставати його не треба було.
Надо посмотреть.
Ой.
Так, і пілінг ми подивилися. Гель для умивання. Густий. Бачите, такий густючий, доволі густий.
Ого.
Ага.
Эм, а почему это не открывается?
З термальною водою.
Почему это не открывается?
Ну, того, що ще руки не дійшли, божечки, Алінка.
Ой, число.
Тонік. Ну, тонік, бачите, тут так понаклеювали, що навіть нічого не прочитаєш, во-первых. Ну, щоб не протік, все вірно.
Да, это тоже. А как? Угу.
Так.
Да.
Ну, тонік як тонік, звичайний.
Ой, липко.
Ой. Нічим він не пахне. Зараз спробуємо нанести на шкіру.
Зачем?
Така прохолодна водичка. Дистилирована прохолодна водичка. Будемо користуватися, пробувати. дев'яносто вісім відсотків натуральних компонентів. Взагалі, польська продукція у нас дуже класно представлена. Е, окрім бренду Marion, у нас є бренд Біотін, який чудовий, просто чудовий. Е, він і по ціні, ціна, якість. Ні, тонік дійсно класно таки працює, тонізує. <clears throat> Це в нас вже продукція для волосся йде. Ось такі два спреї. Лосьйон спрей для стайлінгу, для прямого волосся. Він іде з термозахистом. Якщо ви вирівнюєте утюжком, як я, то вам потрібен такий спрей. Взагалі в цій серії також є і лосьйон чи крем. Аліна, подожди. Зараз ми її знайдемо, якщо вона тут є.
Это есть?
Вітаміни, вітаміни, будь ласка, пришліть мені вітаміни. Зараз, ось вона, ця серія, дивіться. Тут є такі е, пом'якшувальна сиворотка. Я не знаю, що вона таке. Будемо дивитися відгуки, може хтось щось розкаже про неї. Лосьйон спрей, це те, що я замовила собі і для мами. І також ще є крем. Е, так розумію, також на чисте волосся наносимо і розчесуємо для вирівнювання. Друга серія для кучерявого волосся. Може, хто не знає, але в мене дійсно кучеряве волосся. Воно дуже важке. Е, і якщо його обрізати, хоча б три, третю частину обрізати, я ну, буду, буду кучерява. Ем, як і ти, да, Алінка у мене також кучерява. Я собі взяла ось такий крем, спробую зробити локони завдяки цьому крему. І, від, звичайно, відзвітую вам, як в мене вийшло це. Подивимося, як він виглядає, цей крем.
А это для детей.
Це не для дітей, то бабушка собі замовила.
На, ты попробуешь.
А ну давай своє волосся. З малинки кучері намажемо. І кучері, кучері. Крем стайлінг. Ви, мабуть, бачили всі про ці кучеряві методи, да? Ну там потрібен якийсь олівін, незмиваємий кондиціонер. До речі, ану, Алінка ближче, дивіться, зразу кучер взявся, кучеренок у нас такий Еластичний. Я спробую на своїх волоссях, вони, я ж кажу, якщо їх підстригти, то будуть кучеряві, а так можуть тільки кончики покучерявитися від важкості. Устала вона. <laughs> Ти ж помощниця, чи хто ти? І це в нас залишилось
Там, а чому там?
крем для обличчя з календулою, для сухої шкіри. Що?
Я смотрела, то и там нема.
Так, ну, взагалі ми з вами все вроді би розібрали, правильно? Тут, звісно, дуже багато всього. Зараз невеличке відео вам зробимо, е, такий обзорчик для тіктоку, хай буде, не буду викладати це відео вже повне, повний варіант в тікток. Е, вот. І красиву фотографію. Ну і, звичайно ж, окремо пофоткаємо оці ось класні наші новиночки. Теперь, Алиночка, вставай, давай, помогай мне убирать. Всем-всем пока.